Всіх вітаю! Сьогодні готуємо пиріжки на сирному тісті. Як це зробити, я трошки пізніше покажу, а зараз ми приготуємо смачнючу начинку з яблук. Так точно, як ми робили недавно для слоєчок, тільки там були червоні, такі видовжені яблука. А сьогодні на груша яблуки. Поріжемо дрібненько, посмажимо на вершковому маслі, додамо цукру, кориці, і це буде смакота. Так, ну що, розпочинаємо з начинки, а потім зробимо тістечко сирне. Смакота нереальна буде, друзі, рекомендую. Готуємо і для себе, і для своїх рідненьких. Якщо яблучок в мене не вистачить, там 3-4 яблучка десь приблизно на один рецепт, я, як завжди, трошки більше сиру додавала. Ну, пирожків на один рецепт виходить десь 10 невеличких пиріжків. 3 яблучка в мене є, і в мене ще є кисломолочний сир. Якщо не вистачить, то додамо. Будуть пиріжки у нас двох видів. Поклала кусок масла на сковорідку, нехай розтоплюється. Ви подивіться, яка в мене тут краса стоїть. Два каланхої однаковим кольором, а два різних. Оце лавандовий, отакий чарівний, як трояндочка розкрита. Це червоний мереф'янський, що ми купували, в селищі їздили на базар. А це рожевий, мабуть, він був помаранчевий. Брала я в АТБ також мерефі. І він у мене рожевим став. Он приоткриваються бутони і видно, що ніжно-помаранчевий, хоча він був темніший. А відкривається рожевий. Ну, я думаю, якісь кольори, можливо, додавали. І він яскраво помаранчево-жовтий, такий полосатий стояв. Я взяла, і ось він відкрився. <laughs> Став рожевим. Отака композиція шикарнюча. Так, друзі, я відразу візьму сковорідку, я сюди поклала вже вершкового масла. Ми зараз з яблучками покладемо, воно розтопиться і буде добре смажитися. Нічого не підгорить, зато яблука в нас вийдуть як карамелька. З цукром, з корицею, як карамелізована цукерка. Це дуже смачно і ароматно. Для пирожків я обожнюю. У мене є і порічка, там ще якісь ягодки заморожені, можна і ті використати. Ну, мені захотілося з яблуком.
Я яблучка, ви знаєте, не дуже полюбляю споживати. <laughs> Хіба що сніжний карлик. Це моє улюблене яблуко. Ну і, звісно, вже початок весни, починається авітаміноз, і я взяла яблука, тому що знаю, наскільки вони корисні, як їх потрібно споживати найчаще з усіх наших ягід і фруктів. І я купила 3 яблучка, осилила, а 3 залишилось, лежать, і я їх уже не їм. І відчуваю, що не з'їм навіть груша яблуко. <laughs> Не знаю чому, друзі, ну не йде мені цей фрукт і все. Не полюбляю я яблука. Хоча намагаюся трошечки з'їсти. Так, зараз порізаємо швиденько. Тісто наших пирогів війде яйце, сіль, цукор, ванілька, сир кисломолочний, борошно, все це замісимо, ну і олійки обов'язково до цього рецепта додаємо 50 грам на один рецепт. На один рецепт 200 грам сиру. Тепер ставимо смажити наші яблука. Яблука поставила, зараз аромати по всій кухні розійдуться, фруктові. Ну, форточку я відкрию, двері трошки пізніше, як вже буде випікати, та тут спека стоятиме, бо на вулиці вже тепло і в хаті тепленько. Що ми робимо для тістечка? Висипаємо наш сир 200 грам. Я рецепт залишу, як завжди, в коментарях. Ну, а собі я роблю на глаз. І сиру в мене тут десь грам 400-300, ну, приблизно так. І відразу до сиру все додаємо. Трошки солички, щоб тісто наше було не прісне. Обов'язково цукру на 200 грам сиру, 2 столових ложки цукру. Ну, я дуже солодке не полюбляю, тому я і на 300 грам сиру додала також 2 столових ложки цукру. Ванільку або ванільний цукор. За смаком, якщо вам подобаються ці аромати. Добавляємо олійки 50 грам.
Так, який не. Дайте мені. І одне яйце. Ми в тісто додамо розпушувач, тому яйце не заб'є. Тістечко буде гарне, ніжне. Розпушувач додамо в борошно. Коли оце зараз все розітримо, додамо борошно і розпушувач. Я дивлюсь, тут яблучок багато, вистачить. Ну, тіста буде також немало, ну подивимося, якщо що, у мене сирочок в холодильнику залишився, стоїть. Так, смажиться вже, сок трошки пустила, там і масло вершкове, аромати прекрасні. Так, оце приберемо відразу, нехай тут не лежить. Так, і все, і ванільку, все. Тепер добре перетираємо. У кого є блендер, можна блендером збити. Ну, я все ложечкою зараз перетру гарно в однорідну масу і вже запустимо сюди борошно. Тим часом яблучка наші смажуться, уже в кінці додамо цукру і кориці. Жовтеньке. Сюди ми чайну ложечку розпушувача. Ну, чайна ложка — це на один рецепт. Можна трошки більше, я просто з горкою покладу і достатньо. Бо якщо перебільшимо, то також вони будуть рватися. І сюди ж борошно. На 200 грам сиру 200 грам борошна. Ну, це десь 3 столових ложечки. Так як в мене сиру тут занадто, то я додала все. А тепер вимішуємо ложечкою, руками замісимо і будемо формувати кулечки. Нехай трошки полежать і відразу яблучко будемо накладати. Все. А тепер рукою вимісюємо, друзі. Це тісто треба вимісювати. І пошло-поїхало, як завжди. Місимо. До кубки його склею. Воно розкрошилось, но тісто буде дуже гарне. Отакі в нас сьогодні пирожки прекрасні будуть. Прям в мисочки вимісю, без столу. Зараз все соберемо, це щоб тут нічого у нас не залишалось.
Все, ось кулечка. Зараз покладемо і нехай він тут накриємо і постоїть. Тістечко постояло, відпочило, як говориться. Ділимо його на частинки. Так, де мій ніж? Я його вже заховала. Та й швидко. Трошечки борошна, бо тісто дуже ніжне. Викладаємо його і ділимо. Так, рівненько, щоб пиріжки наші більш-менше були рівнесенькі. Отаке воно клейке, рихле. От. Зробимо кульки. Такі кулечки відпочивші. Видно? Так як сиру у нас небагато, і пиріжків ми зробимо небагато. І зараз я замісю тісто і зроблю звичайного тіста пироги побільше. Палянички наші нехай відпочинуть, вони грамулечку піднімуться, там розпушувач, дріжджів немає. Яблучка наші гарно підсмажилися. Такі вони ароматні, симпатичні, трошки забарвлення поміняли. Добавимо крахмалику, небагато, трошки.
Так, цукру. Яблука дуже солодкі, тому я не буду забагато цукру. Але на рецепт 2 столових. І обов'язково кориці. Коричка. От. Хвилиночку посмажимо, наліпимо пирогів. Засмажилися наші яблука. Зараз винесу в коридор, щоб вони пошвидше охололи, бо тістечко паляниці наші вже підійшли. І ми будемо формувати наші пироги. Тут наші, ой, красотінь уже піднялися. Яблука наші охололи, треба поставити, щоб воно не мішало нам. От. А тепер беремо, треба трошки борошна. Поставимо, щоб не мішало нам. А тепер беремо і просто розплескуємо нашу паляницю як можна тонкіше, щоб тіста було мало, а яблучок побільше. Давайте ще додамо, раз наші пирожки будуть величенькі. Тепер закриваємо. Пиріжок. Вона кругленька була, не кругленька, а трошки овальна, щоб оцих кончиків не було багато тіста без начинки. Тому я видовжую овал. Так от. Яблучко накладаємо. Отакий пиріжок.
І ще два останніх залишилося. Тісто дуже гарно формується в пиріг, тому не хвилюємося, радуємо себе і своїх рідненьких отакою смакотою. Друзі, можна навіть яйцем не змазувати, тому що коли наші пироги готові, ще гарячі, не охололи, я або цукрову пудру ось у мене є, або цукор. Насипаємо в мисочку, додаємо корицю. Пироги готові, поки гарячі, змазуємо вершковим маслом і потім кожен пиріжок вмокаємо в корицю із пудрою. І вони тоді симпатичні, класні, апетитні і смачні. Так. Ложечка чайна. Насипаємо цукрової пудри. Небагато, ми тільки зверху помажемо, щоб вони симпатичні були. І кориці. І оце потрібно розмішати. Небагато, бо кориця у нас гірчить. Якщо перестаратися, то верх пиріжка у нас буде гірким. Все, отак ось перемішали. І оце ми оцією красою посипемо наші гарячі пироги, які будуть змазані вершковим маслом. Є ще мак, і можна пироги посипати маком. Також буде гарно. Взяла яєчко. Так, зараз ми зіб'ємо яйце. Так, все.
Друга прихватка, пиріжки наші дістаю. Вони спеклися гарнючі, золотаві. Зараз ми поможемо маслом і притрусимо пудрою з корицею. Так, а ну, ой, яке гарне. І наші пирожки, ми їх змазуємо вершковим маслом, і вони будуть смачні-смачні. <laughs> Притрусимо і симпатичні відразу, і дуже смачні. А так, вони поки гаряче, масло дуже добре тане. І вони золотові отакі. Угу. Отак, поки гаряченькі, відразу їх помажемо. Красоті. Так із бочку. Ой, гарячуще, гарячуще. Шкода, що сирочок таку вартість має, то б ми навергенили зараз на декілька днів. Ну, зупинитися неможливо, їх весь час хочеться споживати. Можна або пиріжочок взяти і вмокнути. Ну, це краще, коли цукор і кориця. Тоді вмокатимемо. А так можна притрусити пудрочку, поки воно в масличку, воно добре прилипає. Молочко.
Розколотимо. Зараз пиріжки перекладемо на наш поднос. Дуже жарко в кухні, я біля духовки посиділа. Так, ну що, о, вже трошки підостили, але все одно гаряченькі пиріжки наші. Розігрілася, так розігрілася, друзі. Яблучка з корицею. Такі, друзі, пиріжки. Готую. Ще гаряченькі. Я ніколи не розривала, а відразу кусала. А тут же, друзі, щоб вам показати, яке тістечко тонесеньке, яблучка, які прожарені, сік тримається, не витік. От, і немає, що прям багато тіста на краєчках, а і начинки, і тіста якраз як потрібно. Пиріжок смачнючий, друзі, із сиром тісто. Дуже смачно, рекомендую. Я вже каву зробила, згущеночку наколотила. Зараз з великим задоволенням два пиріжка з'їм і піду працювати на вулицю. Тісто безподобне. І дуже добре місяця. Рекомендую. Обов'язково спробуйте таке цікаве тісто, хто робив, хто ще не робив. Яке задоволення, коли домашнє, смачне, зроблене своїми ручками. Мені здається, це <laughs> саме найкраще. З пудрою.
Смачні пиріжки, точно вже не схуднеш. Якщо багато навергениш цілий таз, нічого не хочеться їсти. Просто одні пиріжки таскаєш і до чаю, до компотів, до молока, і до кави. І весь час жуєш. І відразу відчувається, що тобі важче робиться. Тому дуже смачно готувати не потрібно забагато. Потрошечку.